Всім привіт! Показую вам свої красоту. Фіалочка, як квітне гарно. На вулиці сьогодні якось похмуро, хоча зранку було сонечко, а вдома у нас фіалочки. Ось ця ще розквітає, червоненька, дуже гарна. В неї величенькі такі бутончики, але ж вона ще тільки-тільки розкривається. Ось така гарнюнька. Всі фіалочки на бутончиках. Ось ця теж має бутончик. Так що любуюсь. А у нас котик захворів. Тайсі. І соплі, і очі слизяться, ходили до ветеринара, назначили йому уколи, антибіотик, промивати носа, капати очки, да, навіть на інгаляцію. Не знаю, як коту інгаляцію робити. Тож лікуємося. Ж не тільки люди хворіють весною, а й коти. Отак. Сопе, чихає. Да, Тайсі? Молодець, так гарно себе поводив. У доктора, да? Тихенько. Да, витирав свою шубку. Мацяли, каже, кожні там мацяють. Мушу тепер вимити свою шкірку. Ось так.
А це ось таке розсада салатику. Зелененькі з одної сторони, з другої червоненькі. Це хочу вже сьогодні їх висадити в ґрунт. Вони ночують вже на вулиці, собі вже розсада закальонна. Заносила тільки на ці два дня, бо був приморозок. От. А це капусточка. Вже така, теж треба її вже висадити. Тут брокколі і цвітна капуста. Вже така, хочу вже теж в ґрунт її висадити. Хай вже там росте, щоб вже не займала місця. Так що вже будемо з салатами. Ще трошечки йому підрости, вже сьогодні його висажу в рядочок, і хай він собі вже наростає. Будемо їсти зелень. Так, а оце черенки з гортензії. Ті, що я з бронючок брала. Ось так вони добренько себе почувають. Я вже їх в окремі стаканчики пересадила, вже вони тут собі нарощують, бачите, вже цю зелену масу. І як підростуть, і у горшечок, а потім вже теж на, на літо висаджу на постійне місце. Так що так розмножуємо. Тут різна, це мені дала подружка, вона дуже накупляла багато цих череночків. Ти поділилася зі мною і білий ведмідь, і ще щось там багато. Це волотисті гортензії. Тож побачимо. Буде сюрприз. Це й мені подобається, що не знаєш яка. А вони ще й різні. Тож будемо дивитися, які вони будуть. Так, а ще отак почеренкувала вербену. Колись жіночка мені дала в подарунок, це не та, що з сім'ян, а та, що череночками. Ось. І дуже гарна, це червона, дуже люблю червону вербену. Вона з одного череночка мені наросла на цілий горщик. Горщик був десь п'ять літрів, напевно. Це от на, на цілий п'ятилітровий заросла таким, такою шапкою гарною, червоною. Ось то начеренкувала, вже буду теж садити таку красу. Хочу показати, які вже корінці там, якщо буде видно. Ось бачите, як вона вже попускала корінчики. Такі біленькі. Так, були морози, тож дивлюся, що у мене тут, як себе почуває. Ось розочки. Вже понабирала такі бруньки, тюльпани стоять, вроді нічого їм немає. Слава Богу.
Бачите, вже які брунечки. Аквілегія. Це в прошлому році я садила нову. Там декілька сортів є. І махрові, всякі різні. А ця розочка в мене сама виросла з гілочки. Обрізала розу і гілочка просто занурилася в землю, і так вона собі сама проросла. Ось тепер буду мати, дуже тішуся. Без бутилок, без ніяких. Собі сама росте. Так, ось це тут вже повиходила в мене редисочка. Бачите, рядочок. І крес-салат. Так, це гортензія. Купила дуже малесенький череночок, зимувала мені під бутилками. А це начеренкувала рози під банкою теж. Вроді живі, живі там. Це новенька розочка, купила її. Це аквілегія з прошлого року, що садила. Вроді нормально. Такі якісь тюльпани. Колір якийсь. Вже набирають ці цвіт гіацинти. Бачите вже, які рози, вже брунічки. Це примулу купляла в прошлому році. Таку махрову, боже, як же вона називається? Балерина, по-моєму. Оце вже такий бутончик маю. Теж із нових сортів. Це ранункулюс, лютік, виліз ще в січні. Тому що тепер накривати його. Такі розочки. Вроді нічого не померзло, я накривала. Накривала їх, щоб вон... А, оце от гортензія в мене змерзла, зим... зимувала, щось я її не вкрила, але ж, бачите, лізуть у мене з брунічки з землі. Я її обрізала дуже так коротко. У нас сьогодні похмуро, тому не дуже розквітли крокуси, але в закритому стані вони теж гарні. Показують свою зовнішню красу. Це винесла вже кактус. В прошлому році він у мене цвів і цвів і цвів. Так, це Вероніка короткоросла. А це ще одна гортензія. Такі малесенькі череночечки. Не знаю, що з нею буде, побачимо. Одну брала червону, а одну синю таку. Ось такими маленькими череночками. Це вони в мене перезимували під бутилкою. Але Так, а це левкой. Вже набрав, бачите, квіт. Трохи він підмерз, трохи, звісно, мороз його попортив. Ця ще гілочка спереду нічого, а ззаду геть пропала, така пожовтіла. Але ж левкой.